Вітаю вас, брати і сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, мир вам! Маємо чудовий день, чудовий час. Ми можемо залишити свої турботи, прийти в дім Господній, щоб мати таку спільність, спільність один з одним, спільність з Ісусом Христом, роздумовувати над Його Словом, прославити Його, виявити для Нього свої якісь потреби чи бажання свого серця. І не всі сьогодні можуть бути разом з нами, дехто хворіє. І наш пастор, він ще сьогодні не зміг з нами бути, і будемо згадувати його в молитві, щоб Бог дарував йому здоров'я. Він з нами є через інтернет, він казав, що буде дивитися за служіння. Знаєте, Віталік відкрив частину того, що має передувати в нас в служіннях. І сьогоднішня тема, вона про гріх. І, можливо, те, що сьогодні я буду читати, чим я буду ділитися, воно, можливо, тяжко його назвати гріхом. І більше Славік буде говорити сьогодні, розкривати тему гріха, як він прийшов в світ, що цей гріх зробив. Але я хотів би роздумовувати трошки над іншим. І буду читати місце Святого Письма, яка записана євангелистом Марком. 6 розділ буду читати з першого віршика. Євангелиста Євангелія від Святого Марка, 6 розділ з першого віршика. І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним йшли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі. І багато хто, чувши, дивувалися стали й питали, звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його? Хіба він не Тесля, син Марії, брат же Якову, і Йосипу, і Юді, і Симонові? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав, пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жадного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, оздоровив. І він дивувався їхньому невірству, і ходив він по селах навкруг та навчав.
Такий текст я сьогодні хочу запропонувати для наших роздумів. І, можливо, хтось, почувши цей текст, знайомий текст, я думаю, для кожного, і, можливо, думає в своєму серці, що я знаю, на рахунок чого ця проповідь. Я закликаю вас залишитися думками з нами, залишитися роздумовувати над цим Словом Божим. Знаєте, я цей текст теж добре знаю, не раз читав, не раз чув проповіді на цей текст, але черговий раз, перечитуючи Слово Боже, чомусь звернув свою увагу на слова, як Марко він описує Ісуса Христа, каже, і Він тут учинити не міг чуда жадного. Здається, Ісус Христос, Син Божий, Бог в людському тілі, і якісь обставини, що Бог не може вчинити жадного чуда. Я хотів би, щоб ми пройшлися своїми думками по цій події, по цьому тексту. І знаєте, це було початок служіння Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він час від часу відвідував свою отчину, свою батьківщину, там, де Він провів своє дитинство, молоді роки, до 30 років. І ось Ісус Христос, вже вступивши на місійну працю, Він приходить в це поселення, на свою батьківщину. І вже Ісус Христос був тоді як учитель. Він мав своїх учнів, Він приходить на свою батьківщину. І суботнього дня, який Бог виділив для того, щоб людина відпочивала, для того, щоб людина посвятила цей день для Бога. Він за своїм звичаєм з іншими людьми, які поклонялися Богу, він приходить в синагогу. І він починає навчати людей. Євангелист Матвій, він описує цю історію чуть-чуть скромніше. Євангелист Лука, він ширше описує цю історію, він більш описує про те, що Ісус говорив. А Євангелист Марко, він передає емоції, які були в людей, в Ісуса Христа, які супроводжують цю обстановку. Каже, коли він почав навчати, То багато людей стали дивуватися, дивуватися, і знаєте, тако, коли хтось щось нове почує, челюсть відвисає. Напевно, в цих людей десь щось подібне було. Вони були захоплені наукою Ісуса Христа. Але що далі відбувається? Вони починають задавати і оцінювати Ісуса Христа по своїх знаннях, що вони знають про Ісуса Христа. І вони починають задавати в своєму серці питання, звідки в нього це, і що за мудрість дана йому, і що за чуда, що стаються руками Його. Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат же Якову, і Йосипа, і Юди, і Симонові, і сестри його, хіба не тут між нами? Вони прокручують в своїй уяві ті картинки, де вони бачили Ісуса Христа, де вони знали Ісуса Христа, де вони Його зустрічали в своєму життю. І де Христос в Назареті, Він коли проживав невеличке містечко, більше всі один одного знали. Ці люди, які побачили Ісуса через певний час, коли Ісус Христос залишив Назарет, пішов, прийняв водне хрещення, був випробований в пустині, почав своє служіння, вернувся знову, не пройшло багато часу. І люди пам'ятали добре Ісуса Христа. Ісус Христос не змінився на своєму лиці. І вони Ісуса Христа пам'ятали як теслю. І десь в своєму серці, з тої, знаєте, коли челюсть була відвисша, і вони уважно слухали Ісуса Христа, в них челюсть стала прикриватися, вони по-іншому стали дивитися на Ісуса Христа. Вони по-іншому стали відноситись до тих слів, які Ісус Христос став говорити. Оці їхні знання про Ісуса Христа, вони не давали прийняти живе Слово Боже. І вони десь в своєму серці навіть стали десь так, можна сказати, згадаю українське слово, небрежно ставитись до Ісуса Христа. Який може якийсь тесля нас вчити? Та хто він такий? Він син якоїсь Марії. Він звичайний між нами. Як ми можемо його слухати? І знаєте, причина оцього, того, що перед ними вони закрили перед своїми очима завісу, вони закрили слухання Ісуса Христа, щоб чути слова Ісуса Христа, живі, діяльні, які могли би змінити їхнє життя. Вони занурилися в своє серце, почали осуждати Ісуса Христа. Як результат, Ісус Христос Він говорить, що пророка нема без пошани хіба тільки в вітчизні своїй та в родині своїй та в домі своїм. І ці слова Ісуса Христа, які Він сказав, навіть повторяє євангелист Іван в своїй Євангелії, коли говорить про те, як Ісус Христос мав зустріч з Самарянкою і потім пішов до Назарету, і він нагадує ці слова, що Ісус сказав такі слова, що немає пророк шани у своїй вітчизні. І я, пригадуючи, які є історії в Біблії, де це ще раз підтверджувалося, я згадав історію життя одної людини на ім'я Йосип. Він не був таким пророком, знаєте, щоб багато чогось наперед розказувати, але Бог для його відкривав майбутнє. І перечитуючи історію Йосипа, де говориться, що він був улюбленим свого батька, і тому що він був син старості його. І знаєте, Йосип, він не був тільки єдиним сином від любимої дружини Якова Рахілі. Був ще Веніамін, але за Веніаміна так не говориться. І я думаю, перечитуючи життя і поступки, яким життям жив, як поступав в своєму житті Йосип, який він мав контакт з Богом, як він намагався чесно жити в своєму життю, я думаю, що Йосип був улюбленим сином Якова не тільки, що він був тільки від Рахілі, чи він був старшим, довгоочікуваним сином від Рахілі. Не тому, що він пізно родився в житті Якова, але думаю, що ключову роль, я так зважаючи навіть по своїх дітях, що любов Якова до Йосипа зіграла в тому, що він намагався жити чесно. Коли він пас своїми братами стада, і брати щось неправильно робили, він приходив і це розказував для свого батька. І коли Бог відкриває йому перші віщі сни, і Йосип в простоті свого серця ділиться цими снами із своїми на початку братами, А потім за другим сном, коли приснилися, що зірки, і місяць, і сонце, і вони вклонилися для нього, він розповідає і для батька свого про ці сни, то різна реакція була у тих людей, які любили його, такі як батько. І різна реакція на ці слова була у його братів, які недолюблювали його в своєму життю. І говориться, що брати, вони ще більше зненавидили Йосипа. А реакція батька була на те, що і докорив йому батько його, та й промовив до нього: що то за сон, що снився тобі, чи справді прийдемо ми, я та мати твоя, та брати твої, щоб уклонитися тобі до землі. Далі говориться, і заздрили йому брати його, а батько його запам'ятав ці слова. Слова чули ті самі люди. Батько, брати. Але що в їхньому було серці по відношенню до Йосипа, так вони сприйняли ці слова. Віщі слова, які Йосип ділився, не з того, я думаю, щоб мати якусь зверхність над своїми братами чи батьком, а тому що йому це відкрив Бог. І брати, вони ще підсилюють свою ту завість, вони збільшують свою злобу по відношенню до Йосипа. А Яків, батько, який його любив, він його докоряє, але говориться, що він запам'ятовує, він приймає в серці ці слова. І знаєте, якби ці люди, які були в синагозі і слухали слова Ісуса Христа, навіть якщо вони знали Ісуса Христа в дитинстві, я не думаю, що вони Ісуса Христа знали з якоїсь поганої сторони. Говориться в Євангелії від Луки, коли Ісус Христос 14 років відвідував храм в Єрусалимі з батьками, і коли вони повернулися додому, то Ісус Христос, говориться, зростав благодаттю в Бога в людей. Він був Сином Божим, Богом в людському тілі, і він не мав гріха, він не робив чогось поганого такого в своєму житті, щоб люди не могли його сприймати. Але, можливо, те просте життя та скромність його, що він в своєму житті був теслею, звичайне життя його батьків, його сім'ї, воно закривало очі для тих, хто слухав, і вони хотіли когось великого слухати, можливо, із сім'ї священиків, можливо, якогось знатного роду.
І як результат всього цього, і він тут учинити не міг жадного чуда. Тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. Серед тих всіх людей знайшлася якась невелика кількість людей, яка, я не знаю, чи знала Ісуса Христа, чи не знала, чи знала, але ці люди, вони повірили в Ісуса Христа. Євангелист Лука, коли описує цю подію і ті слова, що Ісус Христос зачитав, і те, що Він говорив, то Він звертає на те, що Ісус Христос, Він відкривався для них як той обіцяний Месія, який прийшов. Він читав із книги пророка Ісаї: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим». І коли люди ці не прийняли Ісуса Христа, Він їм наводить два приклади із Старого Заповіту, два приклади, які відбулися в історії ізраїльського народу, де люди, які потребували Бога, де люди, які були відкриті до Бога, вони отримали певні благословення в своєму життю. Одна з цих – це вдова із Сарепту Сидонського, і інша людина – це Неєман із Сирії, який не був з Божого народу. І так само Ісус Христос, маючи цю можливість зустрітися з людьми, ці люди мали можливість для того, щоб отримати Боже благословення у якомусь хорошому слові, настановчому, у тому, щоб повірити в Ісуса Христа, прийняти Його як особистого Спасителя і спастися. Вони мали можливість отримати якесь чудо, ісцілення, чи оздоровлення, чи воскресення. І ці люди, вони втратили цю можливість через своє невірство, через те, що вони мали певне знання, яке вони поставили на перше місце в своєму життю.
І далі говориться, що Ісус Христос залишає свою батьківщину і йде, проповідує в навколишні міста. Знаєте, так як Ісус Христос прийшов до свого ізраїльського народу, і ізраїльський народ не прийняв Його, в них було своє бачення, своє уявлення того, як має прийти Месія, то, дякуючи цьому, Бог Він відкрився для нас, язичницького народу. І ми сьогодні маємо спасіння, доступ в Ісусі Христі. І як урок для нас я хотів би, щоб ми перевірили своє життя, щоб ми розсудили про своє життя, про своє бачення, як ми приходимо в дім Господній. І коли ми збираємося в дім Господній, я думаю, що ми приходимо з такою впевненістю в словах і обітниці Ісуса Христа, де Він казав, що де двоє чи троє зберуться во ім'я Моє, там я буду посередині вас. І загляньмо в своє серця, коли ми приходимо в дім Господній і чуємо чи групу, чи хор, чи проповідь, чи свідчення, чи вірш, чи молитву, як ми дивимося на це? Чи дивимося ми, як це слова Господні, які Бог хоче проговорити сьогодні до нас? Чи, можливо, ми дивимося якусь лінзу призму того, що хто ця людина? Що ми знаємо про цю людину? І зачастую ці знання, вони закривають нам ту дорогу, ті двері до того, щоб отримати благословення від нашого Бога Ісуса Христа. Я закликав би нашому життю, знаєте, говорить, апостол Павло до римлян говорить, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Чудо, вони звершуються по вірі нашій. Як ми просимо, так, і з якою вірою, так Бог і дає для нас. Але віра, вона від слухання. Слухання Слова Господнього. Я і закликав би, щоб, знаєте, Бог благословив нас в нашому життю, щоб ми не звертали уваги на те, хто говорить Слово Господнє, а щоб ми нашу увагу концентрували на тому, що говорить Бог. Що Бог хоче говорити через того чи іншого брата, чи ту чи іншу сестру, чи ту чи іншу пісню. Якщо, можливо, нам не дуже по душі мелодія, ми можемо свою увагу сконцентрувати на словах, які є в тій пісні. І Бог через ці слова, Він хоче щось сказати для кожного з нас. Можливо, є якесь свідчення, І, можливо, ми багато знаємо про цю людину, але робимо акцент на те, що Бог хоче сказати через те свідчення для нас. Якщо ми бачимо проповідника за кафедрою, якого ми знаємо довгі роки, можливо, він ще не відкрив своїх уст, а ми вже знаємо, яке буде його інше слово, що він буде говорити. Можливо, він читає місце Святого Письма, і коли він почав читати перші віршики, ми вже знаємо, що далі там написано, і що Слово Боже хоче сказати цим місцем, цим текстом. Ми, можливо, залишаємо своїми думками зібрання і ходимо десь думками далі. Я закликаю, щоб ми концентрувалися на Слову Божому, що Бог хоче сказати нам цим Словом. Бог не видає своє Слово, знаєте, кожного року якась нова Біблія чи нове слово, що Він хоче сказати. Він тим самим текстом, він може сказати в кожну пору свою істину для нашого практичного і повсякденного життя. Благословив Бог нас в цьому, щоб ім'я і в цьому Господа нашого славилося. Йому хай буде слава. Амінь.